Дизайн каталогу вашої продукції. Наша рекламна агенція Artangel готова надати вам повний спектр послуг з дизайну каталогу продукції, включаючи всі необхідні етапи: дизайн обкладинки та розвороту. Ми створимо для вас кілька варіантів дизайну обкладинки з урахуванням вашого фірмового стилю та тематики каталогу. Це дозволить вам обрати найкращий варіант, який буде привабливим та відповідатиме вашому бренду та метам. Дизайн сторінок. На другому етапі ми розробимо структуру каталогу, логічно розташовуючи всі важливі елементи, такі як фотографії продукції, описи, ціни та інші деталі. Ви отримаєте кілька варіантів дизайну сторінок для вибору, щоб забезпечити відповідність вашим потребам і естетичним уподобанням. Колірна гамма. Наші дизайнери допоможуть вам обрати відповідну колірну палітру, яка гармонійно поєднається з вашим брендом і створить приємну атмосферу для вашої аудиторії. Ми гарантуємо вам якість і професіоналізм на кожному етапі дизайну вашого каталогу. Ви отримаєте PDF-файл для якісного друку каталогу.